Як відновити забутий пароль у Windows 10 або 11 без втрати даних? Якщо ви забули пароль і зневірилися тому, що у вас немає флешки або навичок для відновлення, не біда. У цьому ролику ми якраз покажемо найпростіший спосіб для відновлення забутого пароля, щоб повернути доступ до облікового запису. Перед початком хочемо уточнити, у вас має бути Windows 11 або Windows 10. Усі файли збережуться, на всі дії піде близько 5 хвилин. А також ви маєте виконувати дії досконально, як це робили ми. Давайте не будемо тягнути і відразу ж перейдемо до відновлення пароля. Переходимо на екран блокування, оскільки по суті далі ми пройти і не можемо. Натискаємо на іконку вимкнення пристрою, потім із затиснутою клавішею Shift натискаємо «Перезавантаження», у нас з'являється текст «Зачекайте», і протягом хвилини ми потрапляємо в режим відновлення. У нас завантажилося відновлення, натискаємо на пошук і усунення несправностей, далі тиснемо додаткові параметри і відкриваємо командний рядок. У ньому ми пишемо regedit. Тепер будьте уважні і акуратні, дії елементарні, але дуже легко припуститися помилки. Переходимо в папку HKY_local_machine, натискаємо на вкладку Файл, вибираємо пункт «Завантажити кущ», далі переходимо в системний розділ, вибираємо папку Windows, потім вибираємо System 32, далі відкриваємо папку Config і відкриваємо файл System. Називаємо розділ як хочемо, це ні на що не вплине і нічого не змінить. Переходимо в папку, яку ми створили, відкриваємо папку Setup, тиснемо двічі на CmdLine і прописуємо в цьому параметрі cmd exe, а в Setup типи змінюємо значення з 0 на 2. Далі тиснемо лівою кнопкою миші по папці, яку ми створили хвилиною раніше, натискаємо на Файл і Вивантажити кущ. Тепер ми абсолютно все закриваємо, вимикаємо наш пристрій і вмикаємо. Тепер завантажуємося в систему як зазвичай, але замість екрана блокування ми бачимо командний рядок. Ця штука нам допоможе поміняти пароль в обліковому записі, для цього робимо такі дії, пишемо тут net user, далі потрібно написати ім'я вашого облікового запису, якщо в ньому більше двох слів, нам потрібно взяти його в лапки. Якщо ви якимось чином примудрилися забути назву вашого користувача, можете прописати просто net user, і вам відобразяться всі користувачі у вашій системі. Далі після імені користувача просто пишемо новий пароль, який ми хочемо зробити для користувача, відповідно, ви його далі будете вводити. А тепер тиснемо Enter. Після того, як ми поміняли пароль, пишемо Exit і потрапляємо на екран блокування. Відповімо на два можливих запитання, чи можна дізнатися пароль, не змінюючи його. Не можна. Чи буде відкриватися після цього командний рядок? Не буде. Цей командний рядок з'являється лише один раз, і значення в реєстрі змінюються потім самі назад, після цього ваша система буде вантажитися, як зазвичай, і ніяких командних рядків не буде. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного.